Всім привіт! Вас вітає мережа клінік для дітей та батьків KinderKlinik на Позняках. Знаходимося по вулиці Олександра Мишуги, 2 біля торговельного центру Піраміда. До ваших послуг доказові педіатри та дитячі лікарі вузького профілю, невролог, лор, офтальмолог, ортопед, дерматолог, гінеколог, хірург та інші. Виконується сучасна діагностика: УЗД, електрокардіографія, діагностика зору, тимпанометрія, ендоскопія вуха та носа тощо. Проводимо щеплення вакцинами європейських виробників за календарем та індивідуальним графіком. У відділенні приймає майстриня з масажу для дітей з народження та для дорослих. Власна лабораторія мережі виконує усі види аналізів з готовністю від 25 до 45 хвилин. Доступний патронаж немовлят. Видаємо медичні довідки до дитсадка та школи, лікарняні листи, довідки до басейну тощо. Приймаємо і дорослих пацієнтів – дерматолог, ортопед, лор, офтальмолог, УЗД. Тож, раді турбуватися про здоров'я усієї вашої родини, бо здоров'я починається з дитинства. Завжди раді вам!